Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо збагачувати словник. Часто у мене запитують, як українською сказати «бегущая строка». Так, активні дієприкметники – це справді проблема. От не йдуча дівчина, а дівчина, що йде. Не починаючий журналіст, а журналіст-початківець. Не захоплююча подорож, а захоплива подорож. І ось так само не бігучий рядок чи біжучий, а, запам'ятайте, рухомий рядок. До речі, пристрій – електронне табло з рухомим текстом, який підказує акторам і телеведучим їхні слова за сценарієм, ще називають суфлером або телесуфлером. Отже, бегущая строка українською суфлер, якщо це пристрій, а найточніший відповідник – рухомий рядок. Ось і все. Насамкінець лише додам, не будьте байдужими до свого мовлення, удосконалюйте його.